Бог покликав всіх віруючих. Бог піднімає свою церкву. Йому потрібно, щоб в ці останні дні його народ по всьому світі стояв в молитві і працював з ним через неї. Цикл передач на тему «Молитва в кінці днів» допоможе спорядити вас для цього поклику. Ваше молитовне життя зміцниться, коли ви пізнаєте мудрість про силу молитви. Молитвою ви приносите плани Бога на цю землю. Коли ви молитеся про те, як всюди зупинити стратегічні дії ворога і як молитися за ізраїльський народ. Настав час тілу Христа з'єднатися в молитві і молитися про те, щоб Божий план сповнився у наших домівках і в наших народах. Розвивайте сильне молитовне життя. Щоб процвітати в останні дні, вам потрібна мудрість, і молитва життєво важлива для того, щоб під'єднатися до Божої мудрості. Кожен віруючий має голос, і це голос перемоги. З наступаючим Новим роком!
Well, Happy New Year, everybody. And the Lord dropped this message in my heart
Господь поклав мені на серце це послання, щоб я поділився ним з вами.
to share with you. And if I only had one message to share with Spirit-filled Christians, or anybody really,
І якби я мав лише одне послання, яким я міг би поділитися з наповненими духом християнами, чи навіть з будь-якими людьми, спасенними чи неспасенними, бо це духовні закони.
<clears throat> saved or unsaved, because the, the, these are spiritual laws and they work, whether people know
І вони працюватимуть незалежно від того, чи знає людина Ісуса чи ні.
it would be this one.
То це було б наступне послання.
It's my father in the faith, Oral Roberts,
Мій батько в вірі Орал Робертс проповідував проповідь, яка стала відомою по всьому світу.
preached a sermon that became famous all over the world.
Вона називалась «Четверта людина» з книги Даниїла.
Out of the book.
І ми зараз до неї звернемось. Але я почув, як він сказав наступне.
But I heard him say this.
Він сказав це мені.
He said it to me.
Він подивився мені прямо у вічі і сказав: «Кеннете, ти зрештою втратиш те, що намагаєшся зберегти, йдучи на компроміс».
He looked me right straight in the eye and he said, Kenneth, whatever you compromise to keep, eventually. Then I heard it, Gloria and I both, back in the very early days of this ministry.
Потім ми з Глорією почули це на самому початку нашого служіння. Ми почули, як Господь сказав: «Я прийду дуже швидко, і я хочу, щоб це безкомпромісне слово віри проповідувалося всіма досяжними засобами».
The Lord said, I am coming so soon that I want this non-compromised word of faith preached on every available.
На той час єдиними досяжними засобами було радіо, телебачення та книги.
Well, back there, the only available voice was radio and television and books. That was it.
От і все.
So we started out on the radio.
Тому ми почали з радіо.
And with, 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 with that exciting
З цим захоплюючим словом в нашому серці
word in, in our hearts concerning Radio.
стосовно радіо,
And I had learned that from Oral Roberts.
І я навчився цьому в Орала Робертса. Зрештою, ви втратите те, що намагаєтесь зберегти, йдучи на компроміс.
Whatever you keep, you will lose.
Отже, це було найпершою вказівкою.
That was the early command.
Що означає безкомпромісне слово віри
What does non-compromise word of, uh, uh,
чи Слово Боже?
faith or the Word of God mean?
Що говорить Слово про наш завіт з Богом?
What does the Word, our covenant with God,
Все необхідне для життя та побожності
all things that pertain to life and godliness,
і Божі обітниці, особливо в тих посланнях, які написав Петро.
particularly in the letters that Peter I mean, you know, this man was there.
Розумієте, той чоловік був свідком. Він був там. Він був на самій горі тих великих і дорогоцінних обітниць, якими ви зроблені учасниками божественної природи Бога.
He was right on top of these great, exceeding great and precious promises that by these you, you partake of, of the divine nature of God.
Коли ви не йдете на компроміс заради цих обітниць.
You don't compromise.
Ви не йдете на компроміс стосовно цих слів.
And when his word says, by his stripes you were healed,
І коли Його слово говорить, ранами Його ви зцілились, то ви не хворий, який намагається зцілитися.
then you're not the sick trying to get healed. You're healed. The devil's trying to take your health away.
Ви зцілений, і диявол намагається забрати у вас ваше здоров'я.
So, I mean, you stand on that word. Two thousand years ago, I was healed, and by grace I take authority over, over the sickness, and I, I take I take my healing right now.
Ви стоїте на цьому слові. Дві тисячі років тому я був зцілений. І по благодаті я беру владу над цією хворобою.
I have it.
І прямо зараз я беру моє зцілення.
I take it now.
Я маю його, я беру його.
And by that you can live in divine health, but you can't compromise the word and live in divine health.
Я беру його зараз. І таким чином ви житимете в божественному здоров'ї. Але ви не зможете жити в божественному здоров'ї, йдучи на компроміс зі Словом Божим.
You can't do that. So when it says by his stripes ye were healed, then I'm healed.
Це неможливо. Тому, коли говориться ранами його ви зцілились, це означає, що я зцілений.
So now then, I want to read this
І зараз я хочу прочитати з третього розділу книги Даниїла.
from Daniel, the third chapter, but I'm going to read it from the classic Amplified.
І я читатиму з традиційного перекладу Біблії.
So listen, listen to this.
Отже, послухайте це.
Nebuchadnezzar the king caused to be made an image of gold whose height was sixty cubits or ninety feet.
Цар Навуходоносор зробив золотого боввана висотою в шістдесят ліктів або двадцять сім з половиною метрів.
This thing is ninety tall,
Той бовван висотою двадцять сім з половиною метрів був зроблений з золота.
made out of gold. Now, where did he get all that gold?
Де він взяв стільки золота?
Now, that's, I'd like to know that myself.
Мені самому цікаво. Щоб зробити щось висотою двадцять сім з половиною метрів.
Something ninety feet tall, whose weight was six, or height ninety feet, six cubits or nine feet.
Висотою двадцять сім з половиною метрів, шириною у шість ліктів, або два з половиною метри.
He set it
Він поставив його в долині Даїр у Вавилонській окрузі.
Dura in the province of Babylon.
І послав Навуходоносор цар зібрати сатрапів, заступників, підсатрапів, радників, суддів, вищих урядників та всіх округових володарів, що прийшли на посвячення боввана, якого поставив цар Навуходоносор.
The king sent to gather together the, the satraps, the deputies, the governors, the judges, the chief stargazers, the treasurers, the counselors, the sheriffs, and the lawyers, and all the chief officials of the provinces to come to the dedication of this image which King Nebuchadnezzar had caused to be set up.
І зібралися сатрапи, заступники, підсатрапи, радники, скарбники, судді, вищі урядники та всі округові володарі
Then the satraps and the deputies and the governors and the judges, the chief stargazers, And the treasurers and the counselors and the sheriffs and the lawyers and all the chief officials of the provinces were gathered together for the dedication of the image that King Nebuchadnezzar had set up.
щоб посвятити боввана, якого поставив цар Навуходоносор. І поставали напроти боввана, якого поставив Навуходоносор. А оповісник закликав лунким голосом: «До вас говориться народи, люди та язики.
And they that stood before the image that Nebuchadnezzar cried out, you are commanded, O people, nations, and languages, when you hear the sound of horns, pipes, lyres, whoever does not fall down and worship shall that very hour be cast into the midst of the burning fiery furnace.
В той час, коли ви почуєте голос рога, сопілки, гітари, гусел, псалтиря, флейти та всілякого роду музику, падайте і поклоніться золотому бовванові, якого поставив цар Навуходоносор.
Therefore, when all the people heard the sound of the horn, pipe, lyre, trigon, dulcimer, and bagpipe, and every kind of music, all the people, nations, languages fell down and worshiped that King Nebuchadnezzar.
Коли ви почуєте голос рога, сопілки, гітари, гусел, псалтиря і флейти та всілякого роду музики, падайте і поклоніться золотому бовванові, якого поставив цар Навуходоносор.
Hmm.
А цього часу наблизились халдейські мужі і донесли на юдеїв.
Therefore, at that time, certain men of Chaldean descent came near and brought malicious accusations against the Jews.
Вони донесли на юдеїв.
Well, what else is
Що ж, нічого нового. Це і досі відбувається сьогодні.
it's still happening today. Why?
Чому?
Because it's still the same God and it's still the devil.
Бо це той самий Бог і це той самий дьявол.
They said to King Nebuchadnezzar, O king, live forever.
Вони сказали цареві Навуходоносору: «Царю, живи навіки.
You, O king, have made a decree, and so forth and so on, worship.
Ти, царю, видав наказа» і так далі, щоб кожен впав і поклонився золотому бовванові.
Whoever does not, there's certain Jews whom you have appointed and set over the affairs of the province of Babylon, Shadrach and Abednego.
Є юдейські мужі, яких ти призначив над справами Вавилонської округи – Шедрах, Мешах та Аведнего. Ці мужі не звернули на тебе, царю, уваги, і богам твоїм не служать.
These men, king, pay no attention to you. They do not serve your gods. Now notice that.
І зверніть увагу, в розширеному перекладі Біблії говориться: «Ти поставив їх над нами, і нам це не подобається, бо вони юдеї».
You have set them over us, and we don't like it because they're Jews. Jealousy.
Заздрість. Тоді Навуходоносор в гніві та в лютості,
Then King Nebuchadnezzar in rage and fury.
тобто він себе не стримував,
So he did not control
і в гніві та в лютості наказав привести Шедраха, Мешаха та Аведнего.
rage, fury, commanded to be to bring Shadrach, Meshach, and Abednego, and these men were brought before the king.
І приведені були ці чоловіки до царя.
Then Nebuchadnezzar said to them, is it true, O Shadrach, Meshach, and Abednego, serve my gods or worship?
Навуходоносор сказав їм: Шедраху, Мешаху та Аведнего, чи це правда, що ви моїм богам не служите, а золотому боввану, якого я поставив, не вклоняєтесь?
Now, if, if you are ready to hear that, then
Тепер, якщо ви готові, коли ви почуєте, що станеться?
what's gonna happen? You're gonna be cast at once into the midst of the burning fiery furnace, and who is that God deliver you out of my hands?
Одразу ж будете кинуті до печі, розпеченої вогнем. І тоді який Бог визволить вас від руки моєї? І відповіли Шедрах, Мешах і Аведнего, і сказали царю Навуходоносору: нема потреби нам відповідати тобі на це слово.
Shadrach, Meshach, and Abednego answered the king, O Nebuchadnezzar, it's not necessary for us to answer you on this point.
Інакше кажучи, ти вже знаєш відповідь.
In other words, you already know the answer to this. If our God whom we serve is able to deliver us from the burning fiery furnace, he will deliver us out of your hand, O king.
Бог наш, якому ми служимо, може врятувати нас з палаючої печі і від руки твоєї, царю, визволить.
А якщо і ні, нехай буде тобі, о царю, відомо, що ми богам твоїм служити не будемо, і золотому бовванові, якого ти поставив, не поклонимось.
But if not, let it be known to you, O king, we will not serve your nor worship the golden image which you Then Nebuchadnezzar was full of fury, and his facial expression was changed antagonism against Shadrach, Meshach, and Abednego.
Тоді Навуходоносор переповнився лютістю, і вигляд його обличчя змінився проти Шедраха, Мешаха і Аведнего. І він звелів розжарити піч в сім раз сильніше, ніж зазвичай розпалювали її.
Therefore he commanded that the furnace be heated seven times hotter.
І найсильнішим чоловікам зі свого війська наказав зв'язати Шедраха, Мешаха і Аведнего і кинути їх до печі, яка палала вогнем.
And he commanded the strongest men in his army to bind Shadrach, Meshach, and Abednego, and cast them into the burning fiery furnace.
Тоді ці мужі були пов'язані в своїх плащах, і в своїх сорочках, і в своїх шапках, і в своєму одязі кинуті до печі, яка палала вогнем.
Then these three men were bound in their cloaks, their tunics, their undergarments, their turbans, and outer clothing, and they were cast into the midst of the burning fiery furnace.
А оскільки слово царя було суворим, і піч була розпечена надзвичайно сильно, то полум'я вогню вбило тих людей, які кидали Шедраха, Мешаха та Аведнего.
Therefore, because the king's commandment was urgent and the furnace exceedingly hot, the flame and sparks from the fire kindled those men handled Shadrach, Meshach, and Abednego, and these three fell down bound into the burning fiery furnace.
А ці троє мужів, Шедрах, Мешах та Аведнего, впали до розпеченої вогнем печі зв'язані. Тоді Навуходоносор здивувався і поспішно підвівся.
Nebuchadnezzar the king saw and was astounded,
Отже, полум'я було таке сильне, що вбило тих людей, які їх туди кинули.
and he jumped up. Now that fire was so hot that it killed the men that threw them in there.
Саме так там було спекотно. То була справжня спека.
Boy, that's hot.
Ти би теж підскочив?
<laughs>
Це вказує на те, що вони розпалили піч сильніше, ніж зазвичай.
Now, it indicates that he heated that thing up hotter than it was supposed to.
Тобто такий жар міг зруйнувати ту піч. А ці троє мужі, Шедрах, Мешах та Аведнего,
So it was, and that heat would have destroyed the furnace.
впали до розпеченої вогнем печі пов'язані.
These three men, Shadrach, Meshach, and Abednego, fell down bound into the fire, burning fiery furnace.
Тоді цар Навуходоносор здивувався і поспішно підвівся і сказав до вельмож своїх: «Чи ж не трьох зв'язаних мужів ми кинули в вогонь пов'язаними?»
Then Nebuchadnezzar the king saw and was astounded, and he jumped up and said to his counselors, did we not cast three men bound into the midst of the fire?
Вони в відповідь сказали царю: «Істинно так, царю». На це він сказав: «Ось я бачу чотирьох мужів незв'язаних,
They answered, true, O king.
які ходять посеред вогню,
He answered, behold, I see four men walking in the midst of the fire, and they're not hurt.
і немає їм шкоди. І вигляд четвертого подібний до Сина Божого».
And the form of the fourth is like the Son of
Тоді підійшов Навуходоносор до вогняної печі, яка палала вогнем, і сказав: «Шедрах, Мешах та Аведнего, раби Бога Всевишнього, вийдіть і підійдіть».
God. The Nebuchadnezzar came near to the mouth of the burning fiery furnace and said, Shadrach, Meshach, and Abednego, servants of the Most High God, come out and come here.
Тоді Шедрах, Мешах та Аведнего вийшли з середини вогню.
Shadrach, Meshach, and Abednego came out from the midst of the fire. And the satraps, the deputies, and the governors, and the king's counselors gathered around together and saw these men that the fire had no power upon their bodies, nor was their hair, the hair of their heads singed, neither were their garments scorched or changed in color or condition, nor Had even the smell of smoke to them.
І зібралися сатрапи, заступники, воєначальники і радники царя, та й побачили, що над тілами тих чоловіків вогонь не мав сили, і волосся на голові не опалене, і одяг їхній не змінився, і навіть запаху вогню не було від них. Навіть запаху вогню. Тоді Навуходоносор сказав:
Слава Богу.
Blessed be the God
«Благословений Бог Шедраха, Мешаха та Аведнего, який послав ангела свого і визволив рабів своїх, які покладалися на нього і не послухалися царського наказу, і віддали тіла свої вогню, щоб не служити і не поклонятися іншому богові, окрім Бога свого.
who has sent his angel and delivered his servants who believed in, trusted in, and and they set aside the king's command yielded their bodies rather than serve and worship their own God. That therefore
А тепер від мене видається наказ, що кожен з народу, люду та язика, який скаже щось на Бога Шедраха, Мешаха та Аведнего, буде четвертований, а дім його обернений на сміття, бо немає іншого Бога, який міг би так спасати.
that any people, nation, language that speaks anything amiss Meshach, and Abednego shall be cut in pieces, be made a dunghill, for there's no other God who can deliver this way. Now listen,
Отже, послухайте, послухайте.
this, this happened, and it happened just like
Це сталося, і це сталося саме так.
these men refused to compromise.
Ті люди відмовились йти на компроміс. Вони не хотіли йти на компроміс. Не хотіли.
They would not compromise. The king promoted Shadrach, Meshach,
Тоді цар повищив Шедраха, Мешаха та Аведнего в країні Вавилонській.
in the province.
Це були троє безкомпромісних людей. В них вже було високе становище.
It was the non-compromised three.
І це викликало заздрість в інших людей.
They were already in a high place, which made those other guys jealous.
Як ви вважаєте, про що вони думали? Про що вони думали?
Now what do you think they thought?
Думаю, що б то не було, там було дуже тихо.
Так. А тепер давайте звернемося до життя Йосипа.
Now let's go to the life of Joseph. He was, <clears throat> the word says that the blessing of the Lord is upon him.
Слово Боже говорить, що на ньому перебувало благословіння Господнє.
We know,
Ми знаємо,
we go back,
оглядаючись назад, я не знаю, як це краще пояснити, але це так, наче все виводиться на широкий екран.
and for lack of a better way to explain, we go widescreen.
Перші слова, які почуло людське вухо, були слова благословення.
The first words any human ear heard.
І ми знаємо, що Адам потім з ними вчинив.
Then we know what Adam did with it.
Також ми бачимо всіх пророків протягом багатьох років.
And then you watch all the prophets down over the years.
І ось Йосип. Благословення Господнє працює для нього постійно, бо він не йде на компроміс.
Now here's Joseph, and the blessing is working all the time because he would not compromise.
Він не йшов на компроміс з тим сном, який побачив.
He would not compromise the dream he had.
Ніколи. Він не відпускав його. І це сердило його братів, бо він був улюбленець свого батька.
Ever. He wouldn't let it go.
І вони заздрили йому.
And it made his brother mad because he's the pet. And here it is again.
І тому вони сказали: давайте вб'ємо його.
They were jealous of him.
Але один з них сказав: ні.
And they
Це не надто розумно.
no, that ain't
Краще продамо його. Давайте вб'ємо тварину і забруднимо в її крові одяг Йосипа.
Let's kill dip his coat in blood. Is that not a type?
Хіба це не прообраз?
And we will show that to his, to our father.
І покажемо це нашому батькові. Тож вони кинули Йосипа до ями.
And they threw him hole.
Але згодом вони сказали: ні, давайте дістанемо його звідти і продамо.
And they said, well, no, let's get him out and sell him. And now, now
А на Йосипі перебувало благословення Господнє.
the blessing of the Lord was on him.
І неподалік до Єгипту йшов караван.
And there was this caravan going to Egypt. Just happened by.
Просто так вийшло.
Just happened by.
Так сталося.
And so
І потім Йосип потрапляє в дім Потіфара.
then he goes into Potiphar's house.
А Потіфар був військовим.
And Potiphar was, was military man.
Але на Йосипі перебувало таке благословення Господнє, що Потіфар віддав все в його руки і навіть не знав, яке було його багатство.
But the blessing of the Lord was on Joseph to the point that he turned everything over to him and, did, and didn't know anymore even what he was worth.
Він збагатів завдяки благословенню, яке перебувало на Йосипі.
He became so wealthy because the blessing was on Joseph.
Йосип відмовився йти на компроміс
He refused to compromise his God.
заради свого Бога.
He said so when Potiphar's wife, boy,
В тій ситуації з дружиною Потіфара він не пішов на компроміс. Звісно, вона наговорила на нього багато брехні, і його кинуло до в'язниці.
yeah, and he, he still wouldn't compromise. And of course, she lied on him, and he's thrown into prison.
І ви добре знаєте продовження цієї історії. Він був такий благословенний, що його поставили керувати тією в'язницею.
And you know the rest of the story. And he's so blessed, he became head of the prison.
Йосип не знав, як керувати домашнім господарством, але благословення Господнє навчило його.
Well, he didn't know how to run a ranch and farm and ranch. Well, had the blessing taught him.
Він не знав, як керувати в'язницею.
He didn't know how to run a prison. The blessing taught him.
Благословення Господнє навчило його.
So he had to run to the prison.
І він керував тією в'язницею.
<laughs> I mean, come on, man.
Ну ж бо.
And then, and you know the rest of the story, and then and the dreams that he had, and he, he and the, and the dreams came to, and he said, well, remember me now when you get back to, you know, to the Pharaoh.
І ви знаєте продовження цієї історії. Потім були ті сни, які він витлумачив, і вони здійснились. І Йосип сказав: «Згадай про мене, коли повернешся до фараона». Але на два роки про нього забули.
Forgot him for two years. Yeah, but he was only twenty-eight years old.
Так, тоді йому було лише двадцять вісім років.
Yeehaw. <laughs> When he turned thirty, oh, I forgot.
Але коли йому сповнилося тридцять... «О, царю, я забув.
Go get that guy.
Як його звали?
Go get, you know, what's his name down there?
Поклич Йосипа, і він витлумачить твій сон».
And go get Joseph, and, and he'll, he'll answer your dream.
І Йосип витлумачив його сон. І фараон каже:
So he answered his dream. And whew, Pharaoh says, hmm.
«О, синку». Розумієте, чаклуни фараона не могли цього збагнути.
And this, uh, you know, his sorcerers,
Але Йосип, він не лише сказав фараону, що йому приснилось.
but he, he, he not only told him what he dreamed, but he, then he interpreted the dream.
Також він витлумачив цей сон. Одна справа витлумачити сон, а інша справа сказати вам, що вам наснилось.
It's one thing to interpret a dream, but it's another to tell you what you dreamed.
І фараон сказав: у всьому царстві немає іншої такої людини.
And he said, he became prime minister of Egypt.
І Йосип став прем'єр-міністром Єгипту.
I always wondered what
І мені завжди було цікаво, про що думав тоді Потіфар.
I hope he's forgotten what, what I did to him.
Сподіваюсь, він забув, що я з ним вчинив. Але Потіфар був військовим.
Because Potiphar was a military man.
І тепер він перебував на службі в Йосипа.
Joseph's command. Why?
Чому?
He said to her,
Бо Йосип сказав тоді його дружині: хіба я можу вчинити таке перед моїм Богом?
can I do this thing before my God? No.
Ні. Я не можу піти на компроміс з моїм Богом
I can't compromise my God for a few minutes in the rack.
заради кількох хвилин в ліжку з тобою. Я не робитиму цього, навіть якщо мене за це посадять до в'язниці.
I'm not gonna do it.
І так і сталося.
And he did. And then he wound up, 'cause he wouldn't compromise,
Йосип опинився в в'язниці, бо він не пішов на компроміс. І він почав керувати тією в'язницею.
and he run the prison. Then he became prime minister of Egypt.
Потім став прем'єр-міністром Єгипту. А згодом
And out of that came Moses.
там з'явився Мойсей.
Ah, because they were
Бо вони не пішли на компроміс.
It is the message
Це послання Біблії.
of the Bible.
Ми не йдемо на компроміс з обітницями Божими.
We don't compromise the promises.
Ми не йдемо на компроміс з нашою вірою.
We don't compromise our faith.
Ми не йдемо на компроміс щодо один одного.
We don't compromise one another.
І якщо ви десь працюєте, ви працюєте на когось, чи ви у служінні, чи де б ви не були, і щось стається на вашій роботі.
And to be on the job and, and compromise. I mean, you're working for somebody, working for a ministry or, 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 or whatever, or whomever, and something happens on the job.
Але ви не йдете на компроміс з тим, що ви знаєте. Ви нікого не звинувачуєте і не дорікаєте їм.
You don't accuse somebody.
Ну, вони сказали про мене неправду.
Well, they lied. Well, now, wait a minute.
Зачекайте хвилинку. Справді?
Що це? Це те місце писання, яке говорить, що ви втратите те, що намагаєтесь зберегти, згоджуючись на компроміс?
Well, that, no, that's what, that's what Oral said to us, though, over and over.
Ні. Це те, що знову, знову і знову говорив нам Орал Робертс.
And yeah, the scripture does.
Звісно, Писання теж про це говорить.
Ви втратите це?
Compromise the key.
Зрештою, ви втратите те, що намагаєтесь зберегти, йдучи на компроміс.
Так.
And it may be that the job you cherish so much, you're about to lose it because you accused
І, можливо, ви ось-ось втратите ту роботу, яку ви так цінуєте. Бо ви звинувачували когось іншого, не зачекали і не сказали: можливо, нам потрібно поговорити про це.
and didn't get, didn't wait and say, well, we ought to talk about this. Well, they lied on me, and they lied on me, and they didn't.
Ну, вони звели на мене наклеп, і вони... Не йдіть на компроміс.
Compromise. Anything this year, don't compromise.
Цього року ні в чому не йдіть на компроміс.
We've got a good year
Так.
На нас чекає гарний рік.
coming up. It's a power year.
Це рік сили. І нам би не хотілося в кінці наступного року сказати: а я ж міг вчинити і зробити все набагато краще.
And we don't want to come to the end of next year say, I wish I had done a better
І наш час вичерпано. Слава Богу! Віддайте Господу хвалу і вшануйте Його ім'я. Джеремі, Джеремі, з Новим роком тебе! Продовжуй, синку.
Дякую, дідусь. Примноження і просування приходять тоді, коли ви не йдете на компроміс зі Словом Божим. І сьогодні ми дізналися, що коли ви не йдете на компроміс зі Словом Божим, ви прямуєте до успіху. Ви приймаєте рішення залишатися на боці благословення. І коли капелан, наш партнер Реджинальд Вотс, вибрав Божу дорогу, це назавжди змінило його життя і його майбутнє.
My name is Reginald Watts.
Мене звати Реджинальд Вотс.
I'm from New Orleans, Louisiana.
Я з Нового Орлеану, штат Луїзіана.
I had a pretty much leave it to beaver type of upbringing.
Можна сказати, що я виріс в ідеальній сім'ї.
So I have no excuses for what I'm about to tell you now.
Тому я не маю жодного виправдання тому, що збираюсь вам зараз розповісти.
I, uh, during my junior, last semester as a junior at Texas Southern University, I got hooked on uh, crack cocaine.
В кінці передостаннього курсу мого навчання у Техаському південному університеті я підсів на крек, кокаїн.
It wasn't crack at the time, it was freebasing.
В той час це не був крек.
And I got hooked on drugs.
Дешевий порошок просто нагрівали.
Trying to hide that from family brought on other problems.
Я підсів на наркотики. Мої спроби приховати це від сім'ї призвели до інших проблем.
And you tell so many lies, and you borrow money from so many people and never pay them back.
Ви розповідаєте так багато брехні, ви берете гроші у стількох людей, так їх ніколи й не повертаючи.
You run out of friends, your circle gets smaller and smaller.
Ви втрачаєте друзів.
And that's what happened to me.
Ваше коло спілкування стає меншим і меншим.
And so I started stealing against the family rules. My first conviction on robbery, I, I, I they dropped it to an assault charge and gave me credit for time served.
І це те, що сталося зі мною. І тому, незважаючи на наші сімейні правила, я почав красти. Коли я був вперше засуджений за грабунок, з мене зняли звинувачення у насильстві і зменшили термін.
I left that year already thinking about how I was gonna change.
Того ж року, вийшовши з в'язниці, я вже думав про те, як я змінюсь.
Watch this, not into a righteous person, but how I was gonna stop using and start selling drugs.
І не для того, щоб стати праведною людиною, а як я припиню вживати наркотики і почну продавати їх.
Well, that lasted maybe a week, and I was back to using drugs again and back to robbing.
Це тривало, можливо, тиждень, і я знову почав вживати наркотики і знову почав красти.
So my next conviction
Наступного разу я був звинувачений у двох розбійних нападах та одній спробі розбійного нападу.
was two counts of armed robbery and one count of attempted armed robbery.
Мене знову судили. І зрозумійте наступне.
And so they took me to trial.
Мені дали двадцять п'ять років.
Get this, they gave me twenty-five years, vacated the twenty-five years, and gave me life on the Habitual Offender Act, which is legal.
І потім ці двадцять п'ять років мені, як рецидивісту, замінили на довічне ув'язнення, що було згідно закону.
And so with the twenty-five years vacated, they gave me life, L I F E, not ninety-nine to life, not a hundred to life, not fifty to life, L I F E.
Тобто двадцятип'ятирічний термін мені було замінено на довічний. Довічний, двадцятип'ятирічний, а не дев'яностодев'ятирічний, не столітній, не п'ятдесятирічний.
No probation, no parole, no suspension of sentence.
Жодного випробувального терміну, жодного умовно-дострокового звільнення, жодного умовного звільнення.
So in essence, I was to die in Louisiana State Penitentiary.
Тобто фактично я мав би померти у в'язниці штату Луїзіана.
Every cell had a shelf with a Bible on it, except for the guys that threw their Bibles out.
У кожній камері була полиця, на якій стояла Біблія, за виключенням людей, які викинули свою.
I didn't throw it out, but I didn't read it. I love to read.
Я не викидав її, але й не читав.
That was the only book they left purposely.
Я люблю читати.
I started reading.
То була єдина книга, яку вони залишили спеціально.
It opened up to Romans chapter seven, verses fourteen through twenty-five.
Я почав читати. Вона відкрилась у мене на посланні до Римлян сім, чотирнадцять, двадцять п'ять, бо бажання добра є в мені.
Though you desire to do what's right, this is what got me.
Це привернуло мою увагу.
How to perform that which is right, you know not how.
Але щоб зробити його, того не знаходжу.
So I read it again.
Я прочитав це ще раз.
So now I understand the epiphany.
І тепер я зрозумів, прийшло прозріння. Я справді хочу робити те, що є правильним.
So I do want to do what's right. I always wanted to please my parents. I always wanted to do what was right.
Я завжди хотів догоджати своїм батькам. Я завжди хотів робити те, що було правильним.
And I keep getting back to drugs and stealing and all the stuff that come with robbing.
Але я продовжував знову вживати наркотики, продовжував красти, робити все те, що йшло пліч-опліч з грабунками.
And that's when I, I broke down.
І саме тоді я здався, і я сказав Богу, що він був правий, а я був неправий, і що я потребую його допомоги.
And I told God he was right. And I was wrong. And I needed his help.
Ми зібрались у головній в'язничній каплиці, до неї поміщалось більше семисот людей.
We were in the, the main prison chapel. It holds over seven hundred people. They said Kenneth Copeland was coming.
Нам сказали, що приїде Кенет Коупленд.
I'm up moderating that night for the service.
Того вечора я модерував те зібрання.
And I looked, and it was Kenneth Copeland coming in our chapel in Louisiana State Penitentiary.
І я подивився, і ось до каплиці в'язниці штату Луїзіани зайшов Кенет Коупленд.
And Kenneth Copeland came, he preached that night.
Кенет Коупленд приїхав і проповідував того вечора.
I came out of prison after almost twenty-five years with the sheriff holding one door, the warden of the facility holding the other door, Mike Barber and his wife standing in front of the door with one of my spiritual mentors named Tapper Son.
Я вийшов з в'язниці майже через двадцять п'ять років, і шериф тримав відчиненими одні двері, а начальник тієї в'язниці інші, і на виході стояв Майк Барбер зі своєю дружиною разом з одним з моїх духовних вчителів на ім'я Тапа Саймон. То було дивовижно.
It was amazing. I'm telling you, the, the power of God, not just to get me out of prison, but to already have my purpose lined up the way that he knew I would accept it.
Кажу вам, сила Божа не просто витягнула мене з в'язниці і влаштувала моє призначення таким чином, яким, як він знав, я прийму його. І щоб показати вам це повне коло, ось зараз я знаходжусь на конференції Кеннета Коупленда.
And, and just to, to show you the full circle, here I am now at, at a Kenneth Copeland's Southwest Convention.
Ми боржники місії Кеннета Коупленда.
We are directly in debt, in debt to Kenneth Copeland.
І Майк Барбер завжди говорив наступне.
And Mike Barber always said this.
Він казав: на всіх навчальних матеріалах, які ми роздали, ви бачите моє ім'я, але я приїжджаю сюди завдяки місії Кеннета Коупленда.
He said, my name is on those study we giving y'all. He said, but it's Kenneth Copeland Ministry that allows me to come here.
Тому якщо ви приймаєте участь у служінні разом з місією Кеннета Коупленда, якщо ви жертвуєте, якщо ви віддаєте свій час і фінанси, то вони використовуються чудовим чином.
Those that are in, in the ministry with Kenneth Copeland Ministry, those of you that donate, those of you that give of your time and your finances, it's being used greatly.
Тому ніколи не думайте, що ви не є частиною цього через те, що десь не вказане чи не назване ваше ім'я.
And so don't ever think that you're not part of it because your name is not there or we don't call your name.
Якщо ви пожертвували до місії Кеннета Коупленда п'ятдесят центів, то ви зробили щось важливе, щось більше, бо потрібні гроші, щоб вести служіння, особливо коли ви їдете до в'язниці, бо у відповідь ми нічого вам не можемо дати.
If you gave fifty cents to K C Ministry, you have done something big, big, because it takes money to do the ministry, especially when you go to prison, 'cause we can give, we can't give anything back.
Ув'язнені завжди лише отримують, завжди лише отримують.
We prisoners are always receiving, always receiving.
Тому ми вдячні за місію Кеннета Коупленда, за служителів і за тих, хто є з нею партнерами.
So we are we're thankful for K C and the ministry and those that are part have partnered with K C.
Ми дякуємо за вас Богу не лише як пастори, але як і капелани.
We thank God for you, not only as pastors, but as chaplains as well.
Кожна п'ятниця на нашій передачі – це день пожертвувань, і я хочу знову прочитати вам шостий вірш шостого розділу послання до Галатів. А хто навчається слова, ділись всяким добром з наставником. Не обманюйтесь, Бог не може бути осміяний. Що посіє людина, те й пожне. Дозвольте мені закликати вас сіяти у те слово, яке ви почули цього тижня. Ви можете побачити з Писання, що це наша відповідальність, яку дав нам Господь, відповідати на те слово, яке ми почули. Багато з нас є партнерами з цим служінням, і ви робите це вже довгий час. Нас дивляться люди, які є нашими партнерами вже десятиліття. Багато з вас стали нашими партнерами за останні кілька років. Незалежно від того, чи ви є частиною цієї сім'ї вже довгий час, чи лише недавно приєднались, ми хочемо, щоб ви знали, як ми вдячні за вас. І те, що ви робите для цього служіння, виробляє подяку Богові. Ми хочемо, щоб ви знали, як сильно Кеннет і Глорія Коупленд люблять і цінують вас. І ваше пожертвування допомагає людям по всьому світі чути добру новину про Ісуса, Її чують люди по всьому світі від краю до краю. І багато у чому завдяки тому, що партнери приєднуються до Кеннета і Глорії Коупленд у цьому служінні, говорячи, ми хочемо допомагати вам проповідувати безкомпромісне слово віри людям по всьому світі. І це те, що відбувається вже більше п'ятдесяти років. І це слово проповідується, і вже багато поколінь почули про силу Божу, яка змінює життя. І ми знаємо, що Бог торкався життя багатьох людей. Ми знаємо, що їхнє життя назавжди змінилось. І сіючи сьогодні у місію Кеннета Коупленда, вам потрібно знати, що тим самим ви з'єднуєтесь зі служінням, яке покликане проповідувати віру, викладати віру, покликане розповідати іншим, як жити, ходити і говорити і змагатися вірою. І воно зосереджене на цьому вже більше п'ятдесяти років. Це те, з чим ви з'єднуєтесь, Отець. Ми дякуємо тобі сьогодні за пожертвування наших телеглядачів. Ми приймаємо їх, ми просимо тебе подивитись на них і прийняти їх, і ми називаємо їх благословенними в ім'я Ісуса. А на закінчення, нагадую вам, почніть новий рік з перемогою, як ніколи раніше. Дякую за те, що дивилися нас сьогодні. До наступної зустрічі і пам'ятайте, Ісус є Господь!
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.